Будь-яка особа, яка підлягає обов'язковій реєстрації як платник податку, подає до контролюючого органу за своїм місцезнаходженням, місцем проживання реєстраційну заяву не пізніше 10 числа календарного місяця, що настає за місяцем, в якому вперше досягнуто обсягу оподаткованих операцій, визначеного у статті 181 Податкового кодексу. Заява про реєстрацію особи як платника податку подається до контролюючого органу засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги. Вхід до інформаційно-телекомунікаційної системи «Електронний кабінет» здійснюється за адресою kabinet.tax.gov.ua, а також через офіційний веб-портал ДПС. Робота у приватній частині електронного кабінету здійснюється після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн з використанням електронного цифрового підпису. Державною податковою службою України в приватній частині електронного кабінету реалізовано можливість при подачі реєстраційної заяви платнику податку на додану вартість в електронній формі J1310110 для юридичних осіб та F1310110 для фізичних осіб-підприємців додати підтверджуючі документи щодо загальної суми від здійснення операцій з постачання товарів, послуг, що підлягають оподаткуванню.